Городоччина активно підтримує захисників, і зазвичай допомогу, яку передають люди, захисникам доставляють волонтери. А що впливає на довіру наших мешканців до волонтерів, ми дізнаємося на вулицях Городка.
Звичайно, підтримую. Я краще підтримую ті людей, яких я знаю. От приїжджав наш сусід, який збирали на машину. Це. От ми донатили.
Це більше тим, кому довіряю, кого знаю, за ким вже давно спостерігаю, бачу результати, звіти, реальні історії, тобто якось так.
Звісно, постійно. У мене є подружка, то вона мені підказує.
Це зазвичай люди, яких я знаю особисто, тобто, або, наприклад, такі збори поширені, наприклад, наших військових чи от наших блогерів.
Підтримуємо. У нас волонтери є в селі, ми підтримуємо. Вони вивозять туди, куди треба, солдатам, всім.
У мене батько сам воював, і я більше йому скидав. І він там кидав хлопцям, яким потрібно.
Так, доначу. Мені хлопці роблять рекламу, які напередку просять, що їм потрібно, і роблю рекламу, щоб донатили. Скоріш за все, що банку роблю, не просто карточку, а роблю банку.
Так, ми донатимо, молимося. Найголовніше молитва. Це те, що можна й сказати, навіть, наприклад, фотографія. Знаєте, приїхали десь там хлопці, дівчата, завезли якісь продукти чи що, і зробили фотографію. Я побачив, що вони дійсно завели військовим, а там не продали на дорозі, так?
Ми добровільно допомагаємо, збираємо на медичку. От, наприклад, зараз у нас є відкритий збір на медичку, в п'ятницю будуть хлопці їхати. Можливо, звіти, звітність, те, що йде це все напряму до наших хлопців.
Ну, я не знаю, я допомагаю теж, коли треба, я перераховую, хоч я на пенсії, але в мене так заплановано, що я все одно по телебаченню бачу, і от я все стараюся перерахувати.
Звичайно, доначу. Через кого? Ну, я підписана на Сергія Стерненка, на Небесний Русоріз постійно доначу.
Так, звичайно, але я проживаю в Польщі. У мене тато воював, і якщо в мене якісь кошти, і я перераховую навіть невеликі, але я перераховую на потреби ЗСУ. Ну, я, наприклад, довіряю медійним людям у нас в Україні.
Якщо є можливість така, зараз трохи з роботою туго. Ну, не знаю, я так особливо не вибираю волонтерів. Як є якась от пропозиція десь в інтернеті, чи що, то тоді.
Я допомагаю ЗСУ через нашу сільську раду, яка в нас є, збирає допомогу. Чим можу, і тим допомагаю, і коштами, і продуктами. І дуже дякую нашим хлопцям, захисникам, нашим воїнам. Хай їх Бог береже і щоб до нас чим скоріше прийшов мир і спокій.